На Рівненщині через коротке замикання електромережі ледь не згорів двохповерховий будинок. Пожежа сталася у селі Veresneve, що неподалік Рівного. Коли рятувальники приїхали на місце виклику, то помітили, що осередок займання знаходиться на кухні верхнього поверху.
Працівники МНС в апаратах захисту органів дихання увійшли у вщент задимлене приміщення та за декілька хвилин ліквідували загорання, після чого відповідно провітрили приміщення. Як згодом вдалося з'ясувати, ще до приїзду вогнеборців власники самі розпочали гасіння пожежі за допомогою порошкового вогнегасника, в результаті чого незначні опіки обличчя отримала дружина господаря. Працівники оперативно-координаційного центру територіального управління надали жінці першу долікарську допомогу ще до приїзду медиків.
Вогнем було знищено меблі та стіни на кухні. Попередньою причиною пожежі є коротке замикання електромережі. Зі слів вогнеборців, у будинку дуже багато електроприладів, які були постійно увімкнені, що, можливо, й спричинило перенапругу.